Жінка не може любити безумовно свого чоловіка. Безумовно, жінка може любити лише свою дитину. Тому якщо ти шукаєш собі жінку, яка буде любити тебе безумовно, ти насправді шукаєш маму, а жінку тобі ще зарано.
От ще одна розказує, що якби жінка не може любити безумовно. Ну, не знаю, чоловік, можливо, по своїй природі може любити жінку безумовно. Просто там за гарні очі, там якусь, взяти навіть якусь там простеньку дівчину з села, так? Він може чоловік її любити просто так. В неї там не може бути якоїсь там шикарної хати, там, ну, квартири, неважливо, там, машини і так далі. Він просто її любить такою, якою вона є. Навіть якщо в неї, ну, нічого немає. От. А жінка ні, їй обов'язково повинна бути якась умова, статус, там, статусний чоловік, там, гроші, там, я не знаю, нерухомість, квартира, машина. От того тоді вони й будуть любити. От. Але все задумаєшся, ну, просто нормальні чоловіки задумуються. Якщо, ну, як би сказати, які мають, припустимо, машини, квартири і так далі, тобто забезпечені, вони думають, ага, якщо в мене все це є, жінка мене за що любить? За те, що за те, який я є, от, припустимо, як людина, так? Чи за те, що в мене є там квартира, машина там і так далі, і велика зарплата. Це нормальні питання в чоловіка, який, ну, забезпечений. І тут виникає от, ну, от реально такий дисонанс в тому, що, ну, чи варто одружуватись чи ні, чи його будуть любити за те, що він, який він є, чи за його матеріальні цінності. Тобто, ну, от тут велике питання. І от тако собі подумаєш і, ну, просто тут навіть не знаєш, що робити, тому що невигідно. Ну, так і так, це все рівно. Навіть якщо ти забезпечений, навіть якщо ти маєш все, це все рівно не рятує тебе від того, що жінка піде. І вона навіть може піти до якогось там, я не знаю, там, звичайного хлопця там з заводу. Спокійно. Ну, спокійно, тобто в неї є, припустимо, чоловік забезпечений, так, там, з квартирою, з машиною, з хорошою роботою, який там їй башляє грошики, ну, от, і вона їй все якби влаштовує, в неї все є, а на стороні, от, припустимо, є якийсь там коханець, який там, в принципі, гроші їй не башляє, але інколи десь там вдома робить отого. Тобто, ну от, я ж кажу ще раз, навіть якщо є гроші і інше, це все рівно не спасає від того, що жінка може піти. А якщо не спасає від того, то я не бачу смислу їй оце башляти, тому що все рівно воно не дає ніяких гарантій від зради. Якось так. Дякую за увагу і побачимося.